Коротше, це відео буде таким, тому готовтеся, нічого я так і не зробив. Але було цікаво, що я міняв. Коротше, мандець якийсь. Ну що, хотілося б виїхати, да? А виходить тільки з'їхати, і то з розуму. Форсунки я зняв, є, ну, ті, що на ній стояли, такі ж самі, тільки робочі точно, хочу підкинути. Кільця також нові візьму. Е, можна манометр буде по тиску палива підключити, але я, ну, не знаю, немає таких, скажімо, підозр, що його не вистачає, тому що і на холостом троїть, і під газом, ну, коротше. Тому зараз вкину форсунки, будемо прогрівати, будемо пробувати щось не так, а що шукати, виїскувати. Коротше, є Е Б У, тут стоїть G E від Вектри, поставлю G N від Калібри, підкину, якщо знову затроїть. Ну і таким способом будемо шукати неполадку. Сподіваюсь, Г Б Ц підривати нам не прийдеться. Тому шістнадцята серія, все та же обстановка, нічого нового. Кому цікаво, до перегляду, кому воно, ви розумієте, що це буде все в гаражі, можете ви-, вимикати. <laughs> Все, пішов ставити форсунки. Ну, і вирішив відразу, давайте все-таки глянемо тиск палива. два з половиною це без вакуумного регулятора, ну, без шлангочки повинно бути і, здається, два і два холостий, либо два і нуль плюс, плюс нуль два, либо два і два, я вже не пам'ятаю. Ну, нас цікавить під навантаженням. Тому зараз паливо. Головне, щоб ніде не потекло. М, запустимось. Тут генератор так близько все, але до контактів не дістає, тому давайте спробуємо запустити. Зараз поки ще паливо накача. Ну, давайте. М, тяжко. Бувало й швидше. Повітря.
Десь так. А по-іншому й не зробиш. Так. Два і два. І ось о, троїть, да? Троїть. Справа не в форсунках. Причому через раз. Можливо, свічки все-таки. Так, а вакуумник так просто не від'єднати, да? А ну. Ну, два з половиною наганя. Так, а що у нас? Шланги, шланги. Може, десь тягне воздух зайвий. Якось. Ну, все те саме. Регулятор точно працює. Форсунки інші. Ще б вияснити, який циліндр не працює, да? Якщо два передніх, то це там, де я ставив, е, ну, подовжував провода, жуки. А ці два, там стандарт все. Там я не лазив. Ну, не хоче. Стабільно не хоче. Хм. Буду розбиратись. Свічки викрутив. Сказати так, щоб щось, ну, наче як палять, тому хочу покласти на, ну, на клапану кришку, просто покрутити стартером. Можливо, вони збоку б'ють. Насос тримає. Питань нема. Вже скільки часу пройшло. Клапан працює, тому не знаю. Зараз, зараз скину, щоб стартером зручніше було, накину провода. Провода на працюючому двигуну знімав не з трамблера, а зі свічок. Током б'є добре, <laughs> я вам так скажу. Іскра добряча була на всіх чотирьох. <laughs> Шкода, відео не знімав. Заряд я получив добрий, тому коли знімаєте е, провода, то з трамблера, ну, я скільки знімав, не било, а коли зі свічки, то готовтесь, буде жорстко. Тому по паливу питань нема, точно. А от Можливо, такі свічки гімно. Опір великий. Ну, іскра добряча була, світилися воно, ну, пробиває далеко. Тому не знаю. Зараз гляну на іскру. Іскра чудова. Це вже якась, ну, можливо, не фантастика, все-таки в якомусь циліндрі пробиття. Прям питання. Манометр вкрутити. Десь наче був. Тиск поміряти в циліндрах. Фігня якась, блін. Капець. Перший циліндр. Камера відсвічує. Єсть. Другий циліндр. Так само. Третій циліндр, як бачимо, суттєво нижче. Четвертий так само. Получається, в третьому десять з половиною. Можливо, клапан, може, та ну, скоріш за все, або розпредвал погризений. А кришку так не хочеться підривати. Ну, все рівно десять з половиною, ну, різниця. Ну, тут також, ну, коротше, дванадцять, діапазон десять з половиною, дванадцять, півтори одиниці. Ну, він должен працювати так жорстко, троїти. Він не може з цього. Так, міряв компресію, відключав катушку. Під'єднав, все, іскри нема. Пробував запустити, ну, свічки мокрі, але явно іскра десь ділась. Цікаво, але факт. Хм. Коротше, переставив я з верхнього піна на нижній. Ну, питання є. Питань взагалі нема. Не знаю, чи надовго. Ми. Але факт. А ні, почалось, да? Все, знову. Ну, тиск є, форсунки робочі, свічки також. Ну, не глохне, шевелиш. Ну, от що може бути?
Хоче, та не може. Хе. Що за фігня? Не знаєш, куди вже лізти, да? Ну, поставлю калібровський, зайвим не буде. Розходомір. Якби механічна проблема, ну, з двигуном, він би не спрацьовував нормально. Я думаю, все-таки електрика. Щось десь з електрикою. Цікаво. Проводка ця в мене на калібрі стояла, ніколи питань по ній не було. Перевірена, нормальна. Датчик коленвала збої дає, ну не знаю. Щось тут не те. Розходомір підкинув, нічого не дало. Ще знаю, буває, коли свічки, ну, запалення дають е, поміхи по-українськи. Не пам'ятаю. Коротше, на систему запалення впливає, чи система на роботу двигуна. Ізоляція тут, якби в мене пошкоджена на датчику коліна, але маса, контур маси цілий. Ну, не знаю. Зараз підкину Е Б У. Щось тут не так. Причому запуск на тому розходомірі зробив спочатку нормально, потім з часом вона як, наче, знаєте, ну, адаптацію проходить і якусь по датчикам, можливо, і починає троїти. А при запуску наче й нічого. Можливо, є думка лямбда, відключити лямбду, спробувати. Не знаю. Зараз підкину калібровські мозги. Подивимось. Підкинув Е Б У. Також нічого не дало. На деяких режимах, ну, газуєш, вона вирівнюється, там тисячі дві-три оборотів, наче нічого, збросуєш на холостий і переходить і постійно, постійно троїть. Навіть не знаю. Можливо, спробую датчик коленвала ще підкинути, ну, про всяк випадок. Закінчується, датчик коленвала я замінив. Думки, думки, думки думками, але по факту навіть не знаю. Багато чого замінено. Провода, ну, якщо б вона троїла в плані того, що відмовляв циліндр повністю, що він не працює, це одна справа. А коли вона на різних режимах по-різному спрацьовує, це вже електроніка. Е Б У підкинув, проводка, ну, сумніваюсь. Іскра. Питання з, зі іскрою, катушкою у мене була запасна. Я віддав, можливо, підкинути катушку. Бігунок, опір великий, ну, як варіант. Поки що не знаю.
Щодо катушки, вона, в принципі, відмовляє так, що ну, не, не бува так, що то є, то нема. В основному в мене, якщо катушки закінчувались, то просто відмовляє, нагрівається і в отказ іде. Остива, знову пару раз так зробить і все. Тому поки що не знаю. Ну, зараз коленвал, але я вже навіть, ну, ми то спробуємо, та все ж щось тут не так. А що? Поки що думок нема. Е, скидував лямбду, чек не загорається. Тобто таке відчуття, що лямбда вносить корективи. Вони записані на, на певний час. І все, і вона ото так працює із-за лямбди. Ну, можливо, можливо. Ну, точно так само. От зараз вона якби вирівнюється, наче працює. А потім опять троїть і так напливами. Ну. Бачите. От зараз. Ну, ні, зараз троїть. Як наче льє. От прям як льє. Треба, треба відключити лямбду поки що, я думаю, зняти, щоб обну-, обнулити мозги. Знята. Ну, зараз вона троїть, а раніше вона могла на таких обертах працювати нормально. От. От зараз нічого так, на всі чотири. Як вроді продуває, пробиває, незрозуміло. Ну зараз. Без лямбди й чек не горить, ну і один чорт не працює. Провода підкинути, але впевнений, що це вже зайве. Ну, не знаю просто. <laughs> Чесно скажу, це той випадок, коли все, тупік. Звісно, очікувано, нічого це не дало. Лямбда відключена. Ніяк і нічого. Давайте пройдемось по списку. Датчик коленвала замінив, Е Б У, електронний блок управління замінив, форсунки також замінив, тиск палива взагалі прекрасно, все тримає.
Бронепроводи з робочої машини, все, звісно, ставилось точно з робочої машини, перевірене. Замінив, також не допомогло. Розходомір цей з робочої поставив той, що був з цієї машини, він трохи гірше, але один чорт, та сама проблема. Що я ще не міняв? Свічки самі і датчик температури охолоджуваної рідини. Тобто дві речі виходить. Ну, я прям <laughs> регулятор холостого, що там ще бак, клапан вентиляції паливного бака. Можливо, ну, заглушити, щоб підсоса повітря не було. Ну, щодо, скажімо так, підсосів, невизначеного розходоміром повітря, не врахованого. Ну, можливо, десь щось. Вакуумний циліндр у мене ж від'єднаний. Коротше, терпіння закінчується. Датчик, можливо, зараз пошукаю. Ну і свічки. Та свічки щось, може, і знайду, вкручу інше. Ну так, чисто для експерименту. І лямбду. Лямбда важлива річ, не міняв. Зараз вона від'єднана, чекне. Ну, тобто вона запускається, я так розумію, в режимі прогрівочному, поки лямбда гріється, воно не враховує. Але один чорт, воно ж не працює. Тому хм, таке, звісно, треш. Так, ну, двигун гарячий відносно. Ну, пальцями тримати можна, але не довго. Градусів шістдесят, я думаю, тут повинно бути. шістсот Ом зараз по таблиці гляну. Що насправді схоже, тому, ну так, чисто поставити інший для заспокоєння духу. Не знаю, навіть не знаю. Це, можливо, новодільний. Просто вже нема ніяких варіантів. Температури замінив, ніхера, е, зняв вентиляцію бака. Також не, ну, нічого не міняється, ну чек відразу спрацьовує. Тому, щоб не прийшлось знімати Г Б Ц. Хоча не факт, що і це допоможе. Тому я навіть ну, не, вже не знаю, що. Лямбда просто робоча була, можливо, підкинути лямбду. Нерви здають, от як щас би нахуй би не вирвати оцей йобаний датчик і, і не все. Воно мене вже допекло. Це, ну, я розумію, що я просто в упор не бачу проблему. І машина не при чому, але ж, ну, скільки всього поміняти. І ніфіга. Бува, запускаєш, вона На переходних режимах таких, ну, з газу на холостий чітко працює на всі чотири, а потім знову на три і, і все. Зарядку перевірив чотирнадцять і чотири там, ну, коротше, зарядка в порядку. Є же ж двигун той, який я розбирав, який точно працював, і свічки на ньому. Тому останній гвіздок. І все. І я буду завершувати цю всю історію. Терпіння не закінчилось. Пам'ятаю, я свічки міняв місцями, оці дві були, ну, отак от, білими. І по факту місцями міняю, але нагар на них, на самих свічках не змінюється. Дивно, але факт. Вкрутю тих, на, ну, на яких я їздив тоді на гонках, калібру купив. Як би там не було, вона на них працювала. Можливо, все-таки свічки, але я вже це не вірю. Тому вкручуємо, запускаємо і завершуємо. Один чорт, нічого, я думаю, не зміниться. Нема нічого гіршого, коли вже не знаєш, що робити. Ну що, спробуємо на цих свічках. Те саме, да, да. Ну от, от зараз десь є моменти, коли вона наче нормально працює. О, ну це вже прям жорстко. То що? Все, закінчили всі думки. Напевно, зніматиму головку блоку циліндрів. Можливо, все-таки тосол, де я долив там воду був трішки. Тому, можливо, піджирає. Коротше, не знаю. Ну, других варіантів просто нема. Наведемо порядок, один чорт, проблема в іншому. От бачите, як воно себе поводить. О, зараз всі роблять. Ну, або вона двоїть і троїть. Ну, коротше. Залити інше паливо. <laughs> Бензин, ну я не думаю, що він якість свою потім втратив. Все, всім дякую за перегляд на такому неприємному, як завжди, <laughs> у мене вже по традиції. Коротше, всім, всім удачі, без поломок. І щоб завжди були прийняття рішень у вас правильними в різних випадках. Все, всім пока.